Детективами територіального управління БЕБ в Одеській області скеровано до суду обвинувальний акт відносно керівника та заступника керівника одного з департаментів Одеської міської ради за фактом зловживання службовим становищем при укладенні низки договорів у 2022 році щодо постачання на потреби Збройних сил України амуніції, а також інших товарно-матеріальних цінностей. Як було встановлено в ході досудового розслідування, посадові особи департаменту Одеської міської ради уклали низку договорів за значно завищеними цінами, що спричинило збитки одеському бюджету на суму 3,9 мільйона гривень. В подальшому вказаним особам, винним в учиненні кримінального правопорушення, оголошено про підозру та обвинувальний акт за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, це зловживання влади та службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, вчинені групою осіб, а також частина 1 статті 366, це службове підроблення, скеровано до суду з обвинувальним актом. Санкціями статті передбачено позбавлення волі на строк від 3 до 6 років, а також позбавлення права обіймати певні посади на строк до 3 років. Станом на теперішній час в провадженні детективів територіального управління здійснюється досудове розслідування 7 кримінальних проваджень за фактами зловживання влади або службовим становищем.